Які кросівки придбати в 2025 році за 3 тисячі гривень? Перший лот у нас New Balance 200 Protection. Їх вартість від 3 до 3,5 тисяч. Другий лот — масивні ванси New School з прикольною вставочкою. Може, досить купувати собі кросівки? Візьмись краще, блядь, за голову. Краще за три штуки купи собі магазин на промі. І вже в перший місяць ти відіб'єш свої вкладення. Додивись до кінця, і ти дізнаєшся, які допоможуть відбити твої вкладення, мати працюючий магазин та нові кросівки. Спочатку знайди товар, який будеш продавати. Де його можна шукати? Інстаграм, Фейсбук, Тікток, китайські сайти. Не роби картки товару просто так. Спочатку знайди постачальника, вони самі себе рекламують в Google. Що постачальника? Супер. Тепер заповнюємо карточку товару. А як правильно заповнювати карточки товару? Дивись безкоштовний урок в моєму телеграм-каналі. Виконав всі пункти, а тепер публікуй товар. І Пром сам буде шукати тобі клієнтів. Щоб знати більше про Marketplace Пром і інтернет-продажі, підписуйся.